Ого, 300 баксів за одну ніч. Ти такий щедрий.
Кицю. Це сарказм? Я ж не хотів тебе образити. Ти образилася?
Вау. <laughs> Ще й записку мені залишив, дякую. Який же джентльмен. Я б навіть сказала лицар.
Слухай, я ж бізнесмен. І я знаю, що час кожної людини має свою ціну. От тепер у тебе є гроші на нову сукню. І всі щасливі. І просто не треба робити з цього щось надзвичайне. Добре? Супер. Па-па. О, і не дзвони мені. Все одно не відповім. Ішов Прокіп, кипів окріп. Прийшов Прокіп, кипить окріп. Як при Прокопі, так і при Прокопі, і при Прокопенятах.
Де ж ти був, Прокопе? Я ж просив прийти раніше.
Спокійно, спокійно, пане Стейнбек. Все буде добре. Цей контракт уже у нас у кишені.
Ну давай, пацан. Погнали!
Погнали!
А ось і наша клієнтка, пані Фапельбаум. Дозвольте представити вам нашого найкращого спеціаліста Піта Ленга. Будь ласка, сідайте, так, прошу.
Дякую. Приємно познайомитись, пане Ленг.
Так, навзаєм, пані Фапель.
Бау.
Так, тут щось жаркувато, правда? Може, кондиціонер увімкнемо?
Він уже ввімкнений, Піте.
Так. <laughs> Супер! Чудово! Все добре. Просто хотів переконатися, що наші клієнти комфортно, розумієте? Як мені? Бо мені зараз просто кайф. Я зараз спокійний, як той удав.
Що ж, почнемо, Піте.
Ще горло змочу і будемо починати. Тож наш концерт такий. Тобто концепт, перепрошую. Дякую.
І вам дякую.
Можете, будь ласка, залишити мене і пані Фапельбаум на хвилинку.
Що це було?
Джейн, не знаю, яка муха його вкусила. Це на нього не схоже. Може, не виспався, десь усю ніч тинявся, він же молодий.
Я молодша за нього.
Ну, ти геній, а він. Сама бачиш, проєкт хороший.
Так, бачу. Проєкт ідеальний, але цей хлопець мене насторожує.
Ні слова більше, завтра ж звільню його.
Не треба. А я підпишу контракт, але за однієї умови.
Так, старий, буду через 5 хвилин. <laughs> Звичайно. Давай. Добро.
Піте.
Вибачте, шефе, напевно, щось не те з'їв. Я колись про таке читав. <laughs> Це жахливо. Фух.
Добре, можеш іти додому?
Про що це ви? Мене звільнили?
О, ні. Поки ні. Вона дає тобі ще один шанс. Ось адреса і час.
Я не можу.
Якщо не можеш, шукай нову роботу, Піте.
Можу.
Я знав, що ти бізнесмен. Якщо вона підпише контракт, обіцяю костюмовану вечірку. Нехай це тебе змотивує.
Привіт. Маю щось сказати. Я накосячив.
А ти взагалі про що?
Я вчинив неправильно в той день.
Коли?
Коли ми...
Коли ти залишив гроші під подушкою?
Слухай, пробач, добре? Просто... Дякую, але я ці шкари вдягати не буду.
Що ж, як хочеш, власне. Ринок праці аж кишить відкритими вакансіями.
Тобі допомогти?
Ні, я сам. Це дуже просто.
Угу.
Отак лівою, правою, лівою, право. Ура, я їду!
<laughs> Давай свою руку, містере Просто.
По-твоєму, це смішно?
Так, дуже.
Он як? Добре. Тоді дивися.
Вау. То давай. Спіймай мене.
Добре. Зараз це і зроблю.
I can't believe we're holding on to what we've already
О!
Просто тримайся за мене.
Добре, іди сюди. Фух. Не так швидко. О! Класно.
Угу.
Так. Я за тобою.
Угу.
Слухай, а де ти навчилась так кататись?
Я ледь не стала професійною спортсменкою. Це був дуже складний вибір – спорт чи бізнес.
Ого, то ти вундеркінд?
Я просто вмію зосереджуватись на чомусь одному і працювати над цим. Угу.
У тебе
Що?
вія на щоці. Знаю, звучить так, ніби я це навмисно.
Ні-ні-ні, нічого не звучить, просто прибери її.
Ага, так. Просто прибрати, добре. Зараз просто приберу. Є. Що це?
А тепер мені час іти. Я ж бізнес-леді, і я знаю, що час кожної людини має свою ціну. Тож купиш собі нову сорочку чи краватку, добре? Успіхів, Піте.
Джейн! Джейн, зачекай! Джейн, зачекай!
Народ! Хочу, щоб ви всі це почули. Цей хлопець справжній чарівник. У нього природна харизма, дар. Я хочу підняти цей келих за Піта і за новий чудовий контракт.
Дякую, шеф.
Я ще не закінчив. Він якимось дивом переконав молоду бізнес-леді підписати контракт ще й на вигідніших для нас умовах. Піте, ти справжній скарб. Ну що ж, за Піта!
Піте? А ти чому такий сумний? Це ж твоя вечірка, хіба ні?
Так. Але якби моя воля, я проміняв цей клятий контракт на одне побачення.
З ким?
З найрозумнішою і найкрасивішою дівчиною у всьому світі. Знаєш, я був зарозумілим дурнем, якому здавалося, що сонце сходить тільки для нього. Але вона змінила мене.
То, може, варто їй сказати про це?
Та ні, там без шансів.
Чому? Чому ти такий скиглій?
Джейн?
Ну, звісно, Джейн! Замість того, щоб подзвонити чи запросити мене, ти сидиш і скиглиш.
Слухай, мушу тебе спитати. Тобі подобаються ідіоти? Бо якщо є найменший шанс, що подобаються, я б запросив тебе на побачення. Будемо робити все, що захочеш, все, що ти скажеш. Я.
Замовкни і поцілуй мене.
О, от бачите, ми прямо зараз знімаємо для вас новий контент. Тому підписуйтесь і ставте дзвіночок.